Наступна тема, яку варто підняти, це Дмитрій Медведєв, екс-президент Російської Федерації, який раптом виліз у Твіттері зі своїми погрозами не аби кому, а американському президенту Дональду Трампу, написавши твіт-пост, ну як він то точно не знає англійської, хтось від його імені своїми ручками вирішив пригрозити Дональду Трампу Третьою світовою війною. Цитую: «Що стосується слів Трампа про те, що Путін грає з вогнем і про реально погані речі, які відбудуться з Росією, я знаю одну реально погану річ – Третя світова війна. Я сподіваюся, Трамп розуміє це». Цей твіт є відповіддю на пост Трампа, де він каже, що Путін навіть не усвідомлює, від яких поганих речей стримує Трамп саме Росію, отримує весь світ, щоб Росія не впала в цю прірву, цю катастрофу. Для мене це, в принципі, дивно звучить. Виходить, що американський президент публічно визнає, що він грає на руку Росії і притримується того, аби Росія не потрапила у глобальну тотальну катастрофу. Ну, це якось, погодьтеся, дивно, м'яко кажучи, дивно звучить. Ну, а тут ще й, власне, екс-російський президент, який вирішив, що він може і має право собі таки дозволити, почав погрожувати Третьою світовою війною. І знаєте, тут я прочитав в українському секторі Телеграму дуже гарну фразу про те, що от читаючи ці твіти двох політиків, немолодих, так би мовити, українці читають і цитують подумки надписи з рекрутингової кампанії 3-ї окремої штурмової бригади, де вони головне, що публікували, головний меседж такий, що ми, мовляв, готові до будь-якого сценарію. Хоч це будуть інопланетяни з неба впадуть і потрібно буде затрофеїти їхню тарілку, хоч це буде будь-що, хоч це будуть подальші погрози, хоч це буде Третя світова війна. Ми готові до всього. І насправді до цього українці готові як ніхто у світі. Це починаючи від контексту шалених обстрілів шахедами, ракетами, балістикою, крилатими ракетами або будь-чим іншим, завершуючи ось цим клятим сусідством із такою країною, як Російська Федерація. От до чого ми, власне, готові. Що ж, друзі, перейдімо далі до карти бойових дій. А, до речі, перш ніж я це ще зроблю, я ще зроблю таку рекомендацію Медведєву. Краще позвертати увагу, а що ж там відбувається в чергове з російськими лісами. Тому що ось такі страшні пожежі в чергове перед літнім сезоном. В Росії є така хвороба, що особливо в Сибіру або там на Дальньому Сході починають дуже інтенсивно горіти ліси. Не в останню чергу це відбувається саме тому, що багато російських робітників, майстрів в якійсь там справі, зокрема в лісовій, вони зараз просто-напросто загинули у війні в Україні. Або вони десь в цей момент якраз таки гинуть на війні в Україні. Тому що підбирається той час, коли вже буде рівно мільйон втрат Російської Федерації у цій війні за 3 з хвостиком років. Мільйон у 21 столітті. І це яскраві наслідки того ми спостерігаємо. Ось іще одне відео пожеж не просто в лісі, але й пожеж, які фактично зачіпають в Амурській області склад. Це 304-й склад боєприпасів 35-ї загальновійськової російської армії. Він розташований в Амурській області. Цей склад був буцімто закритий ще у 2011 році, але донині все ще перебуває під охороною російських військ. Чому? Ну, тут питання, як то кажуть, відкритим залишається і доволі таки риторичним. Але ми бачимо, як там палає. Я не знаю, чи це справді причина головна в сезонній пожежі, чи там якась диверсія відбулася на тому складі. У мене складається враження, що це сезонна пожежа, тому що це доволі таки частий сценарій розвитку подій для Російської Федерації. Ось краще би там дивилися за третім світовим Армагеддоном, аніж пригрожували всім світом третьою світовою війною. Ось так цей склад виглядає із супутникових знімків, доволі таки масивна, немаленька будівля. Ось так це все виглядає з супутникових знімків або з системи моніторингу супутникового від американського космічного агентства NASA, NASA Firms, яка фіксує осередки пожеж. Тобто ми бачимо, що навколо і безпосередньо на цьому складі дуже активно палають дерева, склади, вочевидь, будівлі, все навколо. То от краще би Медведєв з Путіним за це би дбали, аніж розповідали і погрожували всьому світу за Третю світову війну. Перейдімо до ділянок українського фронту. Я лише сьогодні підтверджу думки Washington Post про те, що саме Донбас буде місцем основного удару противника, тому що ворог реально робить ставку на два міста. Два міста цих, на мою думку, є Костянтинівка і другим містом є Покровськ з Мирноградом. По Покровську з Мирноградом тут уже давним-давно розпочата, як існує кампанія, ворог тисне, продовжує тиснути зараз на Удачне. До речі, зверніть увагу, раптом всі забули про те, що росіяни дуже близько до кордонів Дніпропетровської області. Це просто було знято з порядку інформаційного дня. Це просто перестало бути тезою, яку хотіли виконати окупанти до 9 травня, яку вони поширювали в своїх різноманітних наративах, що от ми вже майже, ми вже майже, ми вже дійшли до кордонів Дніпропетровської області, ще трошечки, ще трішечки, і вони хотіли це здійснити до 9 травня для того, щоб припіднести цей сюрприз, цей подарунок, мовляв, от ми війну розширили до Дніпропетровської області. А сьогодні вже що? Сьогодні вже немає. Сьогодні вже інший наратив, на жаль, Путін вкинув в інформаційний простір і дуже охоче, що українські, що західні, що будь-які світові ЗМІ його підхопили. Загроза на півночі, Путін захопить Суми, Путін захопить Харків. Та не буде цього. Ну немає в них на це все сили і можливостей. Це все просто інформаційні впливи. Так само, як інформаційним впливом була ракета «Орешник», якої не існує в природі. Одна єдина її там прототип прилетів по Дніпру з рівно нульовою бойовою частиною, впали, не завдали тих шкоди і нічого немає сенсу в цій ракеті. Вона порожня, вона пустишка, як то кажуть.
Далі інші наративи, типу захоплення кордонів, вихід на кордони Дніпропетровської області. Тепер нові наративи: ми зараз створимо буферні зони на півночі. Ну, треба перестати споживати ось це, даруйте, лайно. Треба розуміти реальні можливості Російської Федерації. Вони не є безмежними, а там, де вони є можливими, ці їхні рухи, от про них я і повідомляю. Це Донбас, це загроза, Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. Два донецькі райони, в межах яких, до речі, ось це просування ворога, яке я зараз окреслю штрих-пунктиром, яке відбулося за останній час, і воно дуже, на моє переконання, небезпечне. Я постійно про нього розповідаю як про доволі небезпечну ділянку російського просування. Фактично, це просування ворога розділяє зараз два наші плацдарми. Ось таким чином ворог рухається ще й в бік Добропілля. Добропілля на цьому шляху є ключовим хабом сполучення, досі котре все ще залишається між Костянтинівкою та Покровськом. І от ворог суне що сюди на Добропілля, що він суне на Костянтинівку з різних флангів, з різних сторін. Костянтинівка, давайте на ній зосередимо свою увагу, вона є воротами, от Костянтинівка є воротами виходу до Краматорська та Слов'янська, Краматорсько-Слов'янської агломерації, котра є центральною для української, контрольованої урядом України частини Донбасу. І мало того, що на Костянтинівку ворог тисне, так він іще й навіть ось тут, по трасі від Бахмута до Слов'янська, так само проводить на цій ділянці певні свої підготовчі дії. Це дивовижно, але ця ділянка фронту, вона доволі тривалий час була не такою активною, але за останні тижні ворог тут намагався перевірити нашу оборону, що видно на відео від 30-ї механізованої бригади, яка якраз таки демонструє, як наші дрони виявляють скупчення ворожої піхоти, піхоти, яка пересувається на улюбленій своїй тактиці на мотоциклах. В принципі, ця тактика нормальна для росіян, які атакують і які не гребують втратити цей особовий склад. Ну от наші дрони виявляють і знищують ці всі скупчення ворожих піхотинців всіма доступними засобами: артилерією, касетними боєприпасами, ударами дронів, скидами з дронів, ударами дронів FPV камікадзе, скидами з різноманітних дронів-бомберів і тому подібними речима, типу з коптерів важкого типу. І ось ці всі просування противника, або радше перевірка, спроба перевірки з боку них нашої оборони, вони виявилися марними. Росіяни були знищені. Це район населеного пункту Залізнянське Донецької області по трасі від Бахмута до Костянтинівки, до Слов'янська, перепрошую. Навіть можу продемонструвати вам точну геолокацію, де відбуваються ось ці зіткнення, де російська піхота намагалася просунутися. Отже, ось ця точка, трішечки правіше або на лівому фланзі нашої оборони, на правому фланзі російської атаки у населеному пункті Залізнянське. До речі, тут характерне озеро, яке теж було видно на цих відео, які я демонстрував. Навіть тут ворог намагається просунутися. Ворог намагається тиснути на Часів Яр, але в нього, дякувати Богу, зараз нічого не вдається. Хороша тут зараз ситуація, ну як хороша, відносно стабільна зараз ситуація руками, зокрема, 24-ї мехбригади, яка продемонструвала кілька днів тому відео, як ворожі коробочки, так називається броньована техніка, проводили цю атаку в бік наших позицій. Не лише бойові машини десанту, броньовики «Тигр», але й штурмовики на мотоциклах проводили ці атаки в бік наших позицій. За останній час, все ж таки, у Часіку вдалося Часовому Ярі вирівняти дещо насправді ситуацію, і ці атаки противника, вони не мають успіхів, не мають шансів на продовження тиску на Костянтинівку із півночі. Але це поки що. Якщо ворог отримає подальші перспективи просування до адмінкордонів Костянтинівки з півдня, про що зараз поговоримо, то буде трішки, м'яко кажучи, гіршою ситуація і в Часовому Ярі, тому що він зможе на цій ділянці зосередити більшу кількість своїх ресурсів. Наразі нестримне бажання в нього тут існує, але успіхів, як ми бачимо, зокрема із цього відео, зі знищення ворожої бронетехніки не спостерігається у противника зі складу російських окупаційних військ. А де у ворога є успіх, от цей північний фланг ні, а от південний фланг доволі таки, скажімо так, просідає. Просідає, тому що ворог на напрямку за дорогою Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, він уже дійшов до Попового Яру, він уже тисне на Русин Яр, на його околиці, фактично перебуває в околицях Яблунівки, повністю окупована Романівка, Зоря, от незрозуміла ситуація в Старій Миколаївці, нібито тут наша оборона зберігається, але за таких умов вона не може зберігатися довго. І в близькій відстані росіяни вже от справді ведуть бої в Яблунівці, загрожуючи точно так само потенційно тилам наших військ на Покровському, на Торецькому напрямку, загрожуючи виходом їхніх військ на трасу безпосередньо до Костянтинівки. Тобто ось тут з південного флангу до Костянтинівки є питання. Крім цього, ворог може точно так само звідси просуватися на захід та північний захід в бік Добропілля з метою того, щоб руйнувати логістику Костянтинівки. Словом, друзі, повноцінна вже битва яка поки що не зовсім на нашу користь, за Костянтинівську агломерацію розпочалася. Якихось чарівних ліків для того, щоб зупинити прямо зараз перевагу противника, яка в нього склалася технічно, ресурсно і кількісно, поки що цих можливостей немає. Я покладаю певні надії на те, що долучення додаткових підрозділів зі складу нашого проєкту «Лінія дронів», це передових підрозділів БПЛА, що от їхнє долучення, зокрема, наприклад, полку К2, який після реорганізації лише зараз, я розумію, повертається на фронт, полку безпілотних систем «Рарог», коли вони включаться безпосередньо в ці бої за Слов'янсько-Краматорську, Костянтинівську агломерацію, я думаю, що нам буде трішечки легше, тому що зараз, станом на сьогодні, головна задача полягає у тому, щоб фактично знищити ворожі підрозділи БПЛА, які вибивають українську логістику на цьому напрямку на 15-20 кілометрів, знищити їхні підрозділи БПЛА за рахунок того, що проти них протиставити підрозділи, які можуть літати на умовних 40 кілометрів. Ну, приблизно ось так я собі бачу цю задачу і виконання її в найближчому майбутньому, зокрема у ході ворожої літньо-наступальної кампанії. Ну, от такі справи у нас на фронті. Складно, реально складно. Найскладніша ситуація, повторюся, на Донбасі. Ось це найскладніший, найбільший виклик, який в нас існує. Щодо інших речей панікувати, ну, станом на сьогодні, щонайменше, так кардинально і сильно не потрібно.